Вітаю на каналі Вишивки. Сьогодні покажу вам, як змережувати пазушний розріз. Дивіться, коли ми вже підігнули пазушний, обробили пазушний розріз, нам треба змережити його кусочок. Тому я від початку горловинки відступаю десь 12-13 сантиметрів. Ось, і починаю змережувати. Змережую я самим простим способом, покажу вам, черв'ячком. Ось я вже трошечки пройшла. Далі будемо продовжувати. Підхвачуємо по краю із верхньої частини полотна дві ниточки, проходимо в петелечку, затягуємо і потім ще раз, бачите, ще раз проходимо петлю і нитку тягнемо від себе. І з наступного боку так же само. Завжди вколюємо голку по верхній частині полотна. І ось так викладаємо ці вузлики. Відступаємо одинакову кількість ниток, гарно підтягуємо і ще раз фіксуємо петелечкою. І ось таким чином робиться змережування. Ось. І вперед. Дуже багато хто запитує, як зафіксувати нитку, коли вона закінчувалась без змережування, щоб було це непомітно і охайно. Зараз я вам покажу, як це я роблю. Можливо, хтось робить по-іншому, але я знайшла для себе такий оптимальний варіант. Ось ми закінчуємо цю ниточку, ми фіксуємо, так, вивертаємо наізнанку.
Ось по цій стороні я ще раз роблю петелечку, щоб гарно зафіксувати цю нитку, щоб вона потім не вилізла. Можна декілька разів. Ось так. Раз. Можна ще трошечки по ізнанці ще раз. Ось. Так, потім поміж цим згином десь туди далеко заходжу голочкою, ховаю ниточку, обрізую її. Так, ось у нас нитка захована. Дивіться, потім виходжу на лице і я завжди беру подвійну, ось як вам видно буде, щоб була подвійна ниточка, ось така, в голку заправляю, згинаю нитку вдвоє, щоб кінчик був ось отакий. І дивіться, я просто підхвачую ось з цієї сторони, де ми закінчили цей вузлик, і ось такою захвачую ось отак. О, і гарненько затягую. І пішла наступної вже сторони підхвачувати ці дві нитки. Так. Пішла далі працювати. Бачите, і воно не видно, де ми закінчили по лицю. Ось, якщо подивитися, ось тут у нас почалась нова нитка і далі пішли. Інколи так роблю, довго не могла придумати, як це охайно зробити, але ось такий варіант для мене якби найбільш підійшов. І так ідемо змережувати до краю розрізу, ось там, де ми зробили складочку. Майте користь!